The Washington Post повідомляє з посиланням на джерела, що Трамп розмовляв із Путіним і закликав російського лідера не допускати ескалації в Україні. Він порадив російському президенту не ескалувати війну в Україні і нагадав йому про значну військову присутність Вашингтона в Європі. Також, за даними видання, він у розмові з Зеленським поскаржився на ціну війни для американських платників податків і приватно зазначив, що Україні, можливо, доведеться віддати території, зокрема Крим, заради миру. Втім, Пєсков спростовує статтю у Washington Post і заявляє, що розмови між Путіним і Трампом не було. Р Н Б О також е, застерігає, що усі мирні плани Трампа, які з'являються в мережі, це хайп у медіа, жоден з них не має реального підґрунтя. Екс-головнокомандувач НАТО в Європі Ставридіс вважає, що у результаті війни Росія збереже контроль над двадцятьма відсотками території України. За його словами, Україна вступить в Є С і за три-п'ять років отримає шанс на вступ до НАТО. Очікується корейський сценарій із демілітаризованою зоною під патрулюванням європейських військ. Переговори триватимуть місяцями і не задовольнять обидві сторони, але іншого шляху немає. А прем'єр Польщі Туск вважає, що найближчим часом від С Ш А можна очікувати заяву про дату припинення вогню, на якому кордоні вона діятиме та гарантії безпеки для України. На його думку, цей план на стадії підготовки. Тим часом війна триває, і Росія зібрала п'ятдесят тисяч військових, включаючи північно-корейських, для наступу в Курській області. Про це повідомляє The New York Times. Росія накопичує сили без необхідності виводити війська зі східних регіонів України, що дозволяє Росії чинити тиск відразу на декількох напрямках одночасно. Головний дипломат Є С Жозеп Боррель, який перебуває зараз у Києві, каже: будемо дипломатично тиснути на Північну Корею. Хто б міг подумати, що війська К Н Д Р воюватимуть проти українців. Боррель провів ранок у Києві в укритті через повітряну тривогу. Починаю свій день у Києві в укритті, поки Росія розв'язує чергову ракетну атаку. Це повсякденна реальність для українського народу з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації, написав він.
А Сі Ен Ен повідомляє, що Ілон Маск, скоріш за все, формально не матиме посади в адміністрації Трампа, адже йому це і не потрібно. Власник X має не менший вплив на Трампа ззовні. Більш вірогідне видається призначення Маска до комітету з питань блакитної стрічки, які готують рекомендації уряду С Ш А щодо спірних питань. А світом шириться новий штам ковід дев'ятнадцять під назвою Ікс І Сі. Його вже виявили в багатьох країнах Європи, Китаю та С Ш А. Мало нам війни, то ще й ковід. У світі стільки бід, і всі вони на голову людини. І найпроблемніше те, що головним чином всі ці біди людина сама для себе і створює. Втім, це якщо говорити про людину як вид. Загалом же повелося так в світі, що одна людина створює проблеми, а інша від них потерпає. Всі проблеми українців від росіян. Звідти походять наші проблеми, з Росії.